Захід до дня народження Романа Шухевича, генерала української повстанчої армії.
Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Сьогодні видатному генералу виповнюється 103 роки. Також сьогодні дуже важлива дата, це 30 червня 1941 року. Відбулося проголошення незалежності України у Львові 1941 року. Шухевич, якому сьогодні день народження.
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти.
Державне визнання! Бандера, Шухевич, наші герої!
Панувала я колись на широкім світі панувала.
Проспект основоположника научного комунізма Карла Маркса. Відбувається акція на підтримку вшанування героїв ОУН-УПА з нагоди дня народження Романа Шухевича. Кривий Ріг, 30 червня 2010 року. Петро Лисенко, спеціально для порталу українських офіцерів, Спілка офіцерів України.
А на небі зірок, глянь, небо гуляє.
За спробу вбивства міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. В ході львівського процесу над Степаном Бандерою
Яка стала легендою, легендарною. Легендарна УПА. Тобі рівних нема в героїзмі, звитягах і втратах. Як античний Спартак проти рабства ярма ти повстала, боролась з ордами двома на Волині, на Сяні і в Карпатах. Народила тебе Україна в вогні для святого визвольного чину, щоб ціною життя що найкращих синів в кривавій війні, в нерівній борні врятувати народ від загину.
Під звук канонади тебе охрестив святий Юрій на свято Покрови. Сам Господь на цей чин тебе благословив, що твій опір диявольську силу спинив большевистсько-фашистської змови. Легендарна УПА, на тернистих крутих бездоріжжях росла твоя слава. Хай горить в серцях поколінь молодих славні постаті лицарів духа таких, як Шухевич, Бандера, Резун і Полтава. Легендарна УПА, в перспективі віків ти геройства і мужності школа. Кат московський скорити тебе не зумів. Без вагань тисячі, тисячі твоїх вірних синів йшли на муки, як Муцій Сцевола. 10 років тривав без перерву цей танк, танок смерті, де ритми й удари проти 100 ворогів йшов один партизан, ні брунатий циклоп, ні червоний тиран не вникли належної кари. Відлунали бої, проминули літа, біль ущух, тільки пам'ять лишилась. На імперії зла надмогильна плита, легендарна УПА, твоя мрія, мета, українська держава здійснилась.
Час, коли гетьмани все ж устануть і вас за комір всіх візьмуть. Той час колись таки настане, вітри надії донесуть краплину правди до людей. І проснеться Україна з вічного сону, прокинуться українці з московського полону, установлять свою владу і славу, і волю, і зупинять. Державне визнання!